150 громадських активістів України об'єдналися, аби просувати ідею реанімаційних реформ.
Ми фокусуємось на таких пріоритетних напрямках, як реформування країни в антикорупційний блок, боротьба з корупцією – один із ключових пріоритетів, децентралізація влади та регіональний розвиток, адміністративна реформа, реформа правоохоронної гілки влади, судової та прокуратури, потім виборчого законодавства реформа і податкова.
Тиск суспільства має бути спрямований не стільки на прийняття реформуючих законів, на цьому етапі необхідність реформ усвідомлюють всі. Головний тиск має бути направлений саме на реалізацію таких законів.
Крім того, що ми намагаємося на національному рівні просувати реформи, співпрацюючи і з парламентом, і з Кабінетом міністрів. І зараз також ми підготували ось такі 10 пунктів до президента «Жити під контролем, жити по-новому». І, власне, зараз ми їздимо різними регіонами України, закликаємо місцеву громадськість, місцеву виконавчу владу, також журналістів, для того, щоб в спільному діалозі, як потрібно реформувати країну, знайти потрібні рішення для країни.
Житомирщина – 10-й регіон, де презентувала громадську ініціативу. Суттєві регіональні проблеми також планується включити до пакету реанімаційних реформ.
Тобто для нас важливо охопити всю країну, щоб кожен регіон міг висловитися, тому що є і певні регіональні питання, скажімо, екологічні проблеми.
Зустріч або візит в місто Житомир не випадково, це бажання знайти активістів, людей, які не байдужі до цього, які хочуть по-справжньому долучитися до реформації і економіки України, і судового устрою, і взагалі цієї системи, яка, ну, чесно кажучи, є недосконалою і неефективною. Тому сьогодні такий презентаційний захід, і я розраховую, впевнений, що багато людей, організацій, установ, які не байдужі до цього, які мають і фахову підготовку, і бажання, обов'язково долучаться.
На презентацію громадської ініціативи запросили представників влади. Однак в залі жодного посадовця, готового до діалогу, не спостерігалося.